Дуже багато отримую питань стосовно наступного дві тисячі двадцять шостого року для нашої країни, що нас очікує, так, яким цей рік, який нас чекає, буде для нас. Ну, скажімо так, емоційно складним. Дуже багато такого розчарування, депресії, занурення в себе. Я думаю, зрозуміло чому, так, тому що ми в цій історії достатньо довго перебуваємо. Та мені ще показують, що двадцять шостий рік – це якийсь такий рік підвищення ризику якихось хвороб, труднощів зі здоров'ям на фоні психоемоційного стану людей, тобто може збільшитися ось ця тенденція, так. Ось, дуже багато енергії конфлікту, конфлікту серед людей, між людей, в країні, країні з іншими, так, недокраїнами. Ось, скажімо так, рік достатньо таки складний, і ми залишаємося ще в енергії боротьби. Я не бачу завершення війни. От, конкретно, коли питаєш про завершення, я не бачу завершення війни. Але дуже багато мені писали з приводу того, чи може бути якась тимчасова зупинка. От стосовно зупинки, так, дійсно, вона може бути, тут є якась вірогідність, але навіть ця вірогідність мені показує ілюзію. Дуже багато мутності і дуже багато, знаєте, от таке враження, як наче це якась, не знаю, заздалегідь продумана угода, яка виглядатиме, і в дійсності це буде дві різні речі. Тобто можуть щось підписати про якусь тимчасову зупинку, але цієї зупинки по факту на всій території країни я не бачу. Ну, от реально, це те, що, що є, так? Далі, питання стосовно президента пана Зеленського. Питали, чи він залишиться президентом. Я не бачу, щоб він залишився президентом, так? Ось, а, я бачу, що будуть зміни, і він таки може піти. Ось, але там теж дуже така якась цікава буде історія. Мені показують, що це не одразу може відбутися, що він може е, залишити своє президентство. Ось, і що якась відбудеться така ситуація, так, яка на це вплине. Ось, а, тому, але і виборів як такових прямо зараз я не бачу. Тобто буде якась ситуація, яка буде тиснути. І це вплине так на те, що буде відбуватися у владі. Але тут якийсь нас щось дуже сильно розчарує у тому всьому. Зміни у владному апараті можливі в найближчому.